Мати-героїня Людмила Кушнір із Шаргородської громади втратила на війні двох синів – В'ячеслава та Євгенія. Вони виросли у багатодітній сім'ї, де з дитинства прививалась любов до людей та України. Старший В'ячеслав став до лав ЗСУ, змінивши чернечий одяг на військовий стрій.
Він мав прагнення і він вступив до вчитись на священника. Ну, прагнення було спасати людські душі. Після 3 років навчання син перебував, ще навчання в Україні було, коли почався Майдан. Була праця з пораненими. І після перебування на Майдані, напевно, син задумався, що важливіша в першу чергу має бути Україна. І він має бути не тільки спасати душі, а має рятувати тіла. Він мені розповідає, що мамо, от я знайшов ось така бригада, такий полк Азов, де гарно підготовлюють, гарно дають навчання, і я вирішив стати на захист своєї батьківщини. Для мами на той час, коли не було повномасштабки, не було війни. І коли він приїжджав в відпуск, я казала: сину, та немає війни, немає війни. Але він казав: мама, є війна. І після втрати вже дитини старшого я зрозуміла, що чиясь мама вже оплакувала свою дитину в 14-му, 15-му році.
Другий син Євгеній з перших днів війни допомагав захисникам, а згодом теж поповнив лави азовців.
Другий син Євгеній, коли загинув В'ячеслав, він перебував в Польщі. Він виїхав, ну, чисто случайно, то було день перед війною. Євгеній ні одного дня не працював по спеціальності. Він зразу став волонтером. У 23-му році він літом зателефонував і поставив мене перед фактом: мама, я підписую контракт. І поставив слухавку.
В'ячеслав боронив країну на Світлодарській дузі, отримав два поранення. Після лікування повернувся у стрій. На другий день повномасштабної війни підрозділ під його керівництвом прорвався до напівоточеного Маріуполя та з мінімальними втратами дістався Азовсталі.
Як сім'я віруюча, ми знаємо, що це позивний в нього Емаус. Слово, яке взяте з Біблії, це місто, в яке йшов Ісус Воскреслий. І по дорозі Він явився своїм учням. Ну, для побратимів то було незрозуміло, і так він завжди, для всіх він залишився Маус. І одного разу в отпуск він привіз оцього прапора. Для нього це він був цінний і цінні слова Стуса. «Коли мечами злоба небо криє і крушить твою воду вікову, тоді я з твоїм іменем вмираю і в твоєму імені живу». І я розумію, що він недаром вибрав ось такі слова. Він розумів, що Україна того найважливіше.
Вони були відкриті, щирі та мали багато друзів. Так згадує про синів Людмила Кушнір. Обидва з дитинства любили спорт, а В'ячеслав ще й грав на гітарі та писав вірші.
Тут знаходяться вірші і про кохання, і про рідну мову, і про Майдан, і про свої почуття до батьків. Частина їх він виконував під гітару, виконував з молоддю. То любов до батька і мами, то любов до ближніх людей. Живи, радій життю, цінуй його. Не так важливо, що буде далі. Живи сьогодні, як востаннє. У нашому маленькому житті дається нам не так уже багато. Цінуй найважливіше – маму й тата. Люби дітей, кохай дружину. Весь час героєм бути неможливо, проте людиною залишитись тобі завжди під силу.
В'ячеслав Кушнір загинув 15 квітня 2022 року від кульового поранення під час прориву на «Азовсталь», прикриваючи собою побратимів.
Це одна із фотографій з Маріуполя, де він дружині Славік написав: «Поліж, буду без зв'язку, кохаю тебе, пам'ятай, що все буде Україна і не інакше».
Євгеній Кушнір загинув під час артилерійського обстрілу у Донецькій області 26 березня 2025 року. Втрата двох синів стала для матері раною, яка ніколи не загоїться. Сьогодні вона поруч із тими жінками, в яких війна забрала найдорожче, і разом долають біль, підтримуючи одна одну.
Одна із матерів, Віка Калмикова, мама справжнього героя, яка б хотіла нести не тільки пам'ять за свого сина, а яка хотіла, щоб знали також і за других синів, які стояли поруч, захищали Маріуполь, які були в надскладних умовах. І я завдячую цій мамі, тому що в неї дуже велика сила, така велика завзятість. І за те, що вона є, і <laughs> за те, що ми є разом одною такою родиною непереборною.
Ще один із синів Людмили Кушнір нині на передовій. Мати щодня молиться за нього, а сили для життя знаходить у родині. Разом з чоловіком вона народила та виростила шестеро дітей.
Я є матір'ю героїнею, тому що в мене є навіть відзнака, тому що в мене шестеро дітей. І так як відчувала, колись було важко мені підносити їх на ноги. Тепер я просто маю обов'язок як бабусі підтримати кожну свою дитину, яка має свої дітки, і бути гідною бабусею, щоб побавити внуків, потішитись, допомогти чим могти.
Мої сини такі сильні, то чому маю бути слабкою, каже Людмила Кушнір. Її історія – це біль втрати і водночас незламна віра в Україну.